Хмельницьких педагогів навчатимуть енергоефективності. Молодіжний клуб розвитку у рамках проекту «ЕСКОМ» організовує школу муніципального енергоменеджменту. Першими активісти запрошують сісти за парти вчителів та викладачів місцевих навчальних закладів.
Це буде навчання неформальне, тобто воно буде складатися з вісьми різноманітних тренінгів, які зараз на етапі підготовки. Безпосередньо будемо залучати кращих спеціалістів в даній сфері.
Аби стати учасником школи, необхідно заповнити заявку на сайті молодіжного клубу розвитку. Згодом організатори відберуть двадцять п'ять учасників. При цьому особливу увагу звертатимуть на мотивацію бажаючих навчатися та вік. Перевагу віддаватимуть молодим педагогам. Стартує навчання у вересні та триватиме два місяці.
Тематика тренінгів буде дуже різноманітною, починаючи від таких основоположних понять, як зміна клімату, і закінчуючи це і проектний менеджмент, це і поняття про О С Б Б, і це поняття енергоефективності, енергозбереження, альтернативних джерел енергії, тобто і також сталого розвитку.
Слухачі енергоефективних тренінгів отримають відповідні сертифікати, а далі передаватимуть здобуті знання учням та студентам своїх навчальних закладів.
Після цього учні будуть реалізовувати міні-проекти, ми будемо вибирати кращі проекти, і якщо нам вдасться отримати фінансування на дві тисячі сімнадцятий рік, ми зможемо профінансувати ці міні, ну, такі ініціативи учнів.
Подати заявку на участь в енергоефективній школі можна до двадцять п'ятого серпня.